Про Аракі, автора манги Джоджо, часто рофлять, що він забуває якісь деталі, які сам і придумав та написав. З Ларіанами ситуація схожа та насправді навіть гірше. Larian стала, мабуть, головною ігровою студією дві тисячі двадцять третього року, враховуючи скільки нагород та скільки визнання отримала Baldur's Gate три. І поки ви грали у ці свої Baldur's Gate срані, я проходив дилогію Divinity Original Sin від тих же Larian. І знаєте що? Я щасливий та задоволений і зовсім не хочу спробувати оцю вашу Baldur's Gate, бо в мене є своя Divinity. Є, є в мене Divinity. Я щасливий, Divinity у мене є. Я щасливий, да. Так ось, якою б успішною не була Baldur's Gate три, це не їхня власна франшиза і не їхній власний всесвіт. А ось їх рідній серії Divinity вже трохи більше двадцяти років, а крайню частину ми бачили у дві тисячі сімнадцятому році Divinity Original Sin два. Під час мого перепроходження дилогії Original Sin у мене, звісно, горіла срака, але то вже мої інтимні проблеми. Що дійсно трохи вразило мене і що насправді виглядає дивним, це відношення розробників до канону серії Divinity. Скоріше за все, це відео буде називатися якось по типу «Велика або головна проблема Larian», і хоча ця тема, про яку ми поговоримо, звісно, може бути не настільки глобальною проблемою студії, принаймні на перший погляд, мені здається, що це все ж таки важлива для франшизи тема, і я спробую пояснити, чому саме. Ну а перед початком відео не забувайте, що у нас продовжується війна, тому потрібно допомагати зе ес у. В принципі, лор – це не така важлива частина ігор, як, наприклад, геймплей або ж безпосередній сюжет. Утім, для побудови глибокого та якісного ер пе ге всесвіту потребується лор. І якщо ж поглянути на ігри Divinity, неозброєним, непідготовленим оком, на відміну від мого задроченого ігрового очка, можна сказати: так а що ж тут не так, якщо лор начебто є? Проблема в тому, що він не зовсім послідовний, якщо точніше, дуже непослідовний. Якщо почати з мінімальних таких речей, то, наприклад, у Всесвіта немає однієї офіційної карти світу. Здавалося б, у багатьох ер пе ігор чи навіть цілих серій такого немає. Однак, якщо почитати фанатів картографів, все зрозуміло, що як би вони не намагалися створити чи скомпілювати карти з різних ігор серії, з цим є біда, бо деякі мапи взагалі не сходяться одна з однією. Далі на допомогу мені прийшли доброчесні реддітори та відповіли на питання щодо того, наскільки нестабільний канон Divinity. Я насправді сам не зовсім у цьому всьому дуже добре розуміюся, тому спробую пояснити простою мовою. Наскільки я знаю, саме у дилогії Original Sin вперше згадується і з'являється така речовина, як джерело, тобто Source, що відіграє велику роль у сюжеті обидвох ігор. І хоча з'являється вона вперше саме у Original Sin, однак по суті вона була присутня й у всіх інших іграх. Просто що розробникам прийшла ця ідея лише під час створення нових ігор, і таким чином вони вирішили переписати весь канон. В одному з завершень Original Sin два головний герой може повністю вивести цю речовину із всесвіту смертних, хоча, якщо дуже коротко, то джерело – це природня сила всесвіту, яка взагалі-то існувала з часів його зародження, і так далі, і так далі. Тобто, я думаю, з цього можна побачити, що розробники або просто редконять кожну нову частину, або їм якось все одно на канон.
Що в цьому такого? Багато розробників часто припускаються таких помилок. Утім, для Larian це не помилка, це звичка. І тут знову ж таки можемо згадати Аракі, який просто припускається помилок, на відміну від цілеспрямованої стратегії Larian. Для створення когерентного всесвіту в ер пе іграх потрібна якісна та глибинна проробка і, головне, єдність. В цьому плані можна підписати політичний жарт і сказати, що Larian як російська пропаганда у цьому плані, що вона завжди переписує історію. Divinity – це не Final Fantasy, де кожна номерна частина – власний всесвіт. У цей же час таке ставлення до лору зводить на нуль якісні намагання створити серйозне зображення франшизи та цікавих умовно спін-оффів, взагалі розуміння, як він побудований. Знаю, можливо, це звучить не так важливо, проте для фанатів серії, мені здається, було б достатньо гарно, якби розробники могли запихнути весь цей дійсно глибокий лор у один адекватний кошик. От знаєте, деякі люди могли посміятися з відео про теорії спор, що, типу, немає у ваших спор ніяких оцих лорів та сюжетів, а виявляється, що навіть у спор лор міцніший, ніж у Divinity. Разом з тим, є ще й така невеличка проблема, що розробники створюють якісь круті концепти чи класні ідеї і більше не використовують їх ніде. І вони таки залишаються десь усередині всього незбалансованого всесвіту Divinity. Наприклад, у найпершій частині Divinity з'являються вампіри, точніше один вампір.
Don't come to my house or else I'll suck your dick, uh, blood. I'll suck your blood. <laughs>
І наскільки я знаю, більше вони, а точніше він, у серії ніде не з'являються. А ось у Original Sin герої подорожують у інший світ, де панують елементалі і взагалі це всесвіт стихій. Тут я можу помилятися, але начебто, судячи з моїх довгих намагань розшукати хоч якусь інформацію про лор Divinity, цей всесвіт взагалі, блін, не згадується ніде, окрім Original Sin. Здавалося б, який у нього є потенціал. Разом з тим у Divinity Fallen Heroes, відміненій грі, яка мала стати таким би собі продовженням Original Sin два, взагалі з'являється армія блідих безкровних трупаків, і це все накладається на вище згадані проблеми. Хоча Fallen Heroes, до речі, мала розкрити такого персонажа, як Мелоді. Вона ж недуга, хвороба, розлад, не знаю, як правильно перевести. Але, коротше кажучи, Original Sin два були натяки щодо її якоїсь таємної угоди з демонами та потім конфлікту, і це все, судячи з усього, мало бути відкрито у Fallen Heroes. Але
Як то кажуть, слово на три букви. Увы. Все. <laughs>
це все дуже іронічно ще й через те, що я почитав трішки про Baldur's Gate три. І начебто у всесвіті ді енд ді Ларіани якраз таки дуже акуратно підійшли до питань лору та канону. ді енд ді чи ді енд ді чи ді ен ер. Ви, мабуть, дивитеся це відео і думаєте: автори, забий на це все, Ларіан творці своїх ігор і свого всесвіту. Якщо вони роблять усе це, напевно, вони не хочуть обмежувати себе якимись теоретичними кайданами, щоб бути вільними для своїх проєктів. А я вам відповім. Що ж, можливо, ви і праві.
Listen, you do know me. Listen, swing and roll me. Listen, I'm calling you.